Хто вживає спайси, той точно побував у іншій реальності. Спайси — це наркотик, який імітує марихуану, але його наслідки набагато сильніші та небезпечніші. Після вживання одразу виникає сильне сп'яніння, зміна свідомості, страх, паніка та галюцинації. Людина втрачає контроль над собою і може завдати шкоди собі і оточуючим. Спайс впливає на центральну нервову систему, серце, дихання. Навіть одноразове вживання може викликати зупинку серця або кому. Наслідки вживання спайсу — це психічні розлади, параноя, тривожність, шизофреноподібні стани, руйнування пам'яті, уваги, логіки, порушення роботи серця, печінки, нирок, сильна залежність після кількох вживань, самогубства, передозування, летальні випадки. Спайс не розслабляє, він вбиває, змінює людину до невпізнання, ламає її психіку та поведінку.